Восьма година ранку, а вони вже вон на м'ясарні всі зібралися, бачите? Йду я вам покажу, що там продають, що по чому є ціни. Зайдемо, подивимося. Зараз покажу вам. Поки не кавомані. Dzień dobry. Іде так. Чекай, що так ciężko? О, зараз покажу вам ціни. Хлопаки снідають, дивіться. Так, кому інтересно, зондуйте, що тут є, які ціни. Колегесенько, пробіжуся вам швиденько. Чи ковбаски всякі. Різні є. Сюди треба в дітому заходити, бо тут холодно. То холодильник. Коротше, парувочки і сосісочки. І такі різні. М. І паштетики, хто любить. М. Скумбрійка. Сосиски. Реберця. Отакі о. Курочка. В Любліні. Так що кому цікаво, залітайте, купляйте. А кому треба їхати, не забувайте, дзвоніть, пишіть. Гарного дня.